Казочка про індика. Наш індичок-язичок живе в будиночку, в нашому ротику. В кожному будиночку є двері, є віконечка, є підлога і є стеля. І наш індичок-язичок, коли прокидається, він всіх навколо себе будить. Ану, давайте спробуємо розбудити всіх навколо. Ще в нього є годинничок в будиночку. Годинник робить тік-так. Потрібно обов'язково відкрити двері і запустити багато свіжого повітря. Тепер індичок, він дуже великий господар, завжди прибирає. А ви прибираєте? Ще разочок відкриваємо ротик і кінчиком язичка підлогу всю миємо. Тепер віконечка. Кінчиком язичка дістаємо до однієї щічки і до іншої. Вікна чисті, потрібно побілити стелю. Стеля зверху, широко відкриваємо ротик, кінчиком язичка фарбуємо стелю. Коли індик поприбирав, він робить ще ремонт. В нього буде свято, прийде багато гостей. Він купив новий карниз, щоб повішати штори тюль, йому його потрібно прибити. Він бере молоточок і стукає зверху в зубчики. Ти, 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 ти. Ротик привідкритий. Ти, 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 ти. А ще у нього є дрелька і багато картин. На стіни вішаємо картини. Заводимо дрельку. Д-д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 р. Д-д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 р. А ще у нього є друг коник, який до нього стрибає погратися і відпочити. Разом вони грають у футбол. А також з'їжджають з гірок. Ти любиш високі гірки? Робимо високу гірку. Ротик відкриваємо широко. А. Закрили і ще одну гірку. А.
А ще вони люблять гайда... гойдатися на гойдалках. Давай їх розгойдаємо високо-високо, вверх-вниз. Відкриваємо ротик, язичок кінчиком за верхні зубки, за нижні зубки. Якщо сьогодні гарна погода, вирушай теж погратися зі своїми друзями.